Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами вирушимо до чарівного зимового лісу. Ой, погляньте, а хто це назустріч нам скаче?
Так, це білочка. А яка вона? Руденька, пухнаста, маленька. А де живе білочка? Так, білочка живе в лісі, у дуплі. А як ви думаєте, а що їсть білочка? Так, білочка їсть гриби, шишки та горішки. А дітки у білочки маленькі білченята. Погляньте, а хто це? Так, це сіренький зайчик. А який зайчик? Полохливий. Зайчик має довгі вуха і довгі лапи. Довгі вуха допомагають йому добре чути, а довгі лапи швидко бігати. Тому він побігайчик. Живе зайчик у норі, а хвостик у нього маленький, куценький. Дітки у зайчика маленькі зайченята. А ще зайчик дуже любить моркву та капусту. Подивіться, які маленькі зайченятка. Ой, це хто такий руденький, гарненький? Так, це лисичка. А лисичка яка? Хитра. У лисички гостра мордочка, гострі вушка та великий пухнастий хвіст. Живе вона в лісі, у норі. Полює лисичка на зайців, пташок, а найчастіше на мишей у полі. А дітки у лисички маленькі лисенята. А це хто, дітки? Так, це вовк. А який вовк? Хитрий, сірий, ікло шкірить.
Напередодні зими вовк обростає довгою та густою шерстю, яка дозволяє добре переносити холод. У морози більше часу вовки сплять у своїх норах, притрушених снігом. На полювання виходять лише з настанням сутінок. Вони добре бачать в темноті і мають чудовий слух, що дозволяє їм почути в лісі найменший шурхіт. У мами вовчиці маленькі вовченята. А як ви думаєте, чому ми не зустріли в лісі ні ведмедя, ні їжачка? Так, тому що ведмідь спить у своїй барлозі, а їжачок спить у своїй норі. А давайте ми з вами пограємо в гру «Хто де живе». Білочка живе у лісі.
У дуплі.
Молодці! А де живе лисичка?
Лисичка живе у лісі, у норі.
Молодці, малята! А де живе ведмідь?
Ведмідь теж живе у лісі, у барлозі.
Вірно. А ось зайчик сіренький скаче. Де він живе?
У лісі, у норі, під кущиком або під ялинкою.
А де живе їжачок?
Їжачок живе у лісі, у норі.
Молодці! А де живе вовк?
У норі.
Вірно.
Гарно попрацювали. Ви молодці. Бувайте!